Будь гідним того, що ти хочеш отримати. Проте хочу зазначити, що ти і так вважаєш себе гідним того, що ти вже отримуєш. В тебе невдалі стосунки, не та робота. Все просто. Ти вважаєш, що ти на це заслуговуєш. Або ти вважаєш, що не заслуговуєш на більше. Лише уяви те, що ти бажаєш отримати, і злови ту думку про те, що ти цього не гідний. І відразу відпадає бажання діяти задля отримання того бажаного. Проте, коли ти розвернеш своє сприйняття і відчуєш для себе, що ти дійсно гідний того, що бажаєш, то відразу з'явиться палке бажання діяти і отримати те бажане, бо ти просто-напросто гідний того, щоб це отримати.